Mitsubishi Galant 2008 року, 2.4 бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та передній привід. Ось так виглядає цей красунчик. Седан, офіціал, куплений у 2008 році з салону. Мав лише одного власника. Машина вже на ГБО, на газовому обладнанні. Виглядає ось так. Кузов збережений, має тільки один підкрас правого крила. Все. 16-дюймові легкосплавні диски, вже встановлено тонування стекол, є такі вітровички, також встановлено, доставлено це задній парктронік і є навіть фаркоп. Йдемо сюди, тут також є люк зовні, зараз покажу, як він виглядає зсередини. Зсередини нас зустрічає шкіра, чорна, класна, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь також є, надійна автомат-коробка, одна зона клімату виглядає ось так. Ну і така от автентична магнітолка. Можеш сюди поставити Андрюшу, є багато варіантів, в принципі, досить таки недорогих. Стан салону просто в шикарному стані. Дзеркало з автозатемненням, ось тут виглядає ось так парктронік. І так от виглядає у нас люк. Йдемо далі. Задній ряд сидінь ось так у нас виглядає. Має класний стан, має центральний підлокітник, два підстаканнички, величезний широкий підлокітник на дві товсті руки. Мультимедіа для задніх пасажирів доставлена власником, який був до нас. Виглядає вона класно, вона працює, є два пульти. Коротше, можна дивитися якісь мультики. Так виглядає машина ззаду наперед. Ну, виглядає просто шикарно. Ну, от Галант має звернути вашу увагу дуже класно, тому що 123 тисячі оригінального пробігу. До 2010 року відкривались багажники саме так, тим паче тут дідусь, минулий власник, міняв газліфти. Відкривається так, вам скажу, тяжко, але їх треба, напевно, розробити, тому що, ну, хлопне, дай Бог. Так, беремо, відпускаємо і закриваємо. Рекомендуємо це авто, тому що, ну, по-перше, один власник салону, вся історія обслуговування на Ніко Mitsubishi, 123 тисячі оригінального пробігу, машина використовувалась чисто, щоб поїздити поза границею, тому що машина вся, скажу ще раз, в оригінальному окрасі, крім заднього правого крила, але подивіться, піскоструя нема, січок ніяких нема, бампер взагалі теж в класному стані. Є вінетки, воно як вам доказ того, що машина дійсно їздила по Європі. Приїжджай до нас та купляй. Як за повну вартість можеш купити, так і в лізинг від 1 до 5 років і 15% авансу від 15% авансу від ціни, яку побачиш. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.